Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Чи мають право на блокпостах перевіряти ваші телефони працівники патрульної поліції, працівники поліції, військовослужбовці та представники територіальної оборони? Сьогодні у нашому випуску «Коротко про головне» поговоримо на цю тему. Отже, часто звертаються з запитаннями, чи мають працівники поліції, інші представники військових формувань, військовослужбовці перевіряти ваші телефони, вміст ваших телефонів на блокпостах чи в інших місцях, якщо вони вважають це за необхідне. Сам порядок перевірки документів на блокпостах, в інших місцях військовослужбовцями, працівниками поліції, працівниками прикордонної служби, митної служби, він регламентований постановою Кабінету міністрів від 29 грудня 2021 року за номером 1456. І ця постанова дозволяє працівникам Державної прикордонної служби, працівникам митної служби, представникам Збройних сил України, Національної поліції та Служби безпеки України переглядати вміст ваших телефонів. Також, враховуючи те, що в Кримінальний кодекс були внесені зміни і була додана стаття за номером 1142, стаття Кримінального кодексу, де передбачена кримінальна відповідальність за несанкціоноване розповсюдження інформації про направлення переміщення зброї, про озброєння військових формувань, про все те, що може становити цікаву чи іншу інформацію для ворога, за це є кримінальна відповідальність. І фактично перевірити, чи ви знімаєте те, що заборонено Кримінальним кодексом, чи ви передаєте, чи не передаєте те, що заборонено Кримінальним кодексом в умовах воєнного стану, звичайно, працівники поліції, працівники прикордонної служби, військовослужбовці мають право і будуть перевіряти ваші телефони. Яка відповідальність, якщо ви не надасте свій телефон для огляду? Скоріш за все, буде викликана слідчо-оперативна група, чи це будуть представники Національної поліції, чи це будуть представники Служби безпеки України. І вам довго прийдеться пояснювати, чому ви не надаєте телефон для огляду, чи якщо у вас в телефоні знайдуть якісь зйомки чи документи, які становлять або державну таємницю, або порушують ті чи інші законодавчі акти в умовах воєнного стану. Тому, друзі, рекомендую не йти на конфлікт, по-перше, по-друге, бути і діяти в межах законодавства України, не порушувати його і старатися не викликати вогонь на себе зайвий раз. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!